В Тернополі відкрили перший в Україні цілодобовий туристично-інформаційний центр.
У нас більшість транспорту приїжджає і від'їжджає вночі. Відповідно, нам необхідно, щоб туристичний інформаційний центр працював також в нічний час. А також вперше в Україні заклад працює в режимі соціального кафе. Всі доходи від продажу кави, сувенірів та наданих послуг туристично-інформаційного центру йдуть на розвиток туризму міста та на різноманітні проекти. У нас є розписано, куди ці кошти йдуть і як, і а, буде ще квартальний звіт, скільки коштів ми заробили, заробили і куди вони потратили.
Гостям міста в центрі запропонують безкоштовну туристичну мапу, де є дев'яносто вісім причин відвідати Тернопіль. Також туристи зможуть там зігрітися напоями та скористатися інтернетом. Приміщення для центру виділила міська рада на десять років безкоштовної оренди.
Станом на цей рік ми вже прийняли в місті сто п'ятдесят тисяч туристів. Е, Найбільша наша проблема і найбільше, з чим ми зараз працюємо, щоб наші туристи залишались в нас в місті ночувати. Тому що переважна більшість, ми це вивчали питання, це туристи, які приїжджають протягом дня і від'їжджають. Тобто ми боремось за те, щоб вони все-таки залишались в місті. Наша е, стратегічна ціль – це на одного мешканця повинно скільки припадати туристів?
П'ять.
п'ять туристів в рік.
Наразі вже запрацював сайт туристично-інформаційного центру «Все те ю ей», де вже скоро обіцяють розмістити графік заходів на новорічно-різдвяні свята.
Ми плануємо на католицьке Різдво в Тернополі організувати а, польські колядки, польську кухню і хочемо зробити, візуалізувати а, костел, який був на місці ЦУМу, за допомогою новітніх технологій доповненої реальності. І також заплановано дуже велика кількість подій на новорічні різдвяні свята. Ми хочемо, щоб ці новорічні різдвяні свята дійсно стали піковими для Тернополя і а, сюди притягнули велику кількість гостей.
Знайти туристично-інформаційний центр можна на вулиці Грушевського, два, неподалік четвертої школи.